Мене звати Danilogavrilyk, я цікавий, скільки коштує ваш лук.
Привіт, привіт. Е, Якщо з аксесуаром, то десь плюс-мінус сорок тисяч доларів.
Однокімнатна квартира в центрі Львова.
Кросовки, я взагалі їх обожаю. Купив таких три моделі в Римі, кожна десь по вісімсот євро. Штани це в Вітка чи в Варшаві я купляв Дізель п'ятсот доларів, в ході Ветмо, в Києві в Символі. Е, По-моєму, десь, коротше, плюс-мінус п'ятдесят косарей. Браслет Cartier чотирнадцять чимось тисяч євро і Rolex це двадцять одна тисяча доларів.
Взуття Валентіно вісімсот євро, штани Zara десь до ста баксів. Пальто так само було куплено в Зарі, так само десь до ста баксів. Поло десь шістсот-сімсот доларів, шляпка коштує гривень п'ятсот, сумка Dior три тисячі п'ятсот, кілечко п'ять тисяч доларів Cartier, чотирнадцять і п'ять тисяч доларів Cartier браслет. Сережки мені подарували, не знаю.
Як звати собачку?
Мія. Так, вона в нас пшихиня, полячка, коштує півтори тисячі доларів.
Мія. Найдорожча річ у вашому гардеробі.
Ну, годинник, напевно.
Ціна.
двадцять одна.
Якщо ми беремо аксесуари, то це